Вас вітає ситуаційний центр. 28 жовтня було зафіксовано ДТП по вулиці Київській. Водій «Шевроле» через свою неуважність, виїжджаючи з прилеглої території, не надав перевагу у русі автомобілю БМВ. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Дану автопригоду було вирішено за згодою сторін. Наступне ДТП відбулося 29 жовтня близько 8 години ранку. Завдяки камерам відеоспостереження було зафіксовано дорожньо-транспортну пригоду на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля Volkswagen при виїзді на перехрестя не пропустив автомобіль марки «Газель». Між автомобілями відбулося зіткнення. На місце ДТП прибув екіпаж патрульної поліції. Інцидент було вирішено шляхом цивільно-правових відносин. 1 листопада о 19:39 завдяки відеоаналітиці було виявлено дорожньо-транспортну пригоду по вулиці Пирогова. Автомобіль марки «Шкода» не дотримався безпечної швидкості руху, не розрахував дистанцію і здійснив зіткнення із автомобілем «Ягуар». «Ягуар» по інерції в'їхав автомобіль «Кіа». На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля марки «Шкода» було складено адміністративний протокол за статтею 124. Переходимо до новини від муніципальної варти. Один із мешканців Вінницької територіальної громади спалював листя по провулку Євгена Гуцала. Дії палія зафіксував інспектор муніципальної варти. На громадянина було складено протокол за несанкціоноване спалювання сміття та листя. Ми нагадуємо, що дане правопорушення регулюється 152 статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні вінничани, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте зняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.